Можна питання?
Так.
Е, Розкажіть, будь ласка, про ем, це об'єднання чи ліквідацію Ужгородської митниці. Що це буде означати? Що е, там буде скоротять людей, це буде скорочення штату, бухгалтерія, відділ кадрів і так далі.
Я зрозумів ваше питання.
І взагалі і тих працівників, які на кордоні працюють.
Як це буде відбуватись?
Да, як це
Як це буде відбуватися? Я зрозумів ваше питання. Значить, двадцять сьомого числа десятого місяця буде е, об'єднання дійсно Чопської і Ужгородської митниці. Мета, в першу чергу, це не тільки в зоні е, діяльності Закарпаття, а по багатьох регіонах України, і в Волинській області, і в Луганській області, і, не пам'ятаю, ще десь, в Вінницькій області, да, Вінницькій області. Мета яка ця? Мета дійсно, що раніше відбулось подрібнення цих митних органів, от, подрібнення і економічного ефекту вони не принесли. Мало того, що різні підходи були до роботи, до роботи. Тобто основна мета – це не скорочення людей, не скорочення. Я вам хочу сказати, що на даний час Державна митна служба вже затвердила структуру Чопської митниці, нову структуру, і скорочення всього проходить на п'ятнадцять чоловік. Тобто це дуже невелика кількість людей. Остальні всі працівники, посадові особи будуть працювати. Вже нами проведено спільну нараду з Ужгородською митницею. Люди дійсно хвилювались, дійсно були захвильовані, що будуть повальні звільнення, що будуть повальні переміщення. Але я провів цю нараду, нараду, люди залишились всі задоволені, ніхто особисто не висловлював ніяких там заперечень, зауважень.